Друзі, привіт усім! Це YouTube канал «Україна на часі». Моє ім'я Даріна Глущенко. І сьогодні до нашого ефіру доєднується вже відомий і знайомий для вас спікер. Це Іван Ступак, військовий аналітик та колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, мої вітання, добрий день вам.
Пані Дарина, вітаю вас. Дуже дякую, що вчергове запросили.
Отже, хочу почати з такої новини, що видання Financial Times заявило, що росіяни почали змінювати і вже змінили тактику обстрілів України. Там йдеться про те, що вони використовують дорогі високоточні ракети для знищення електростанцій у менш захищених районах, ніж Київ. На вашу думку, як саме такі зміни вплинуть на хід війни та обстріли яких об'єктів найближчим часом ми можемо побачити?
Ну, давай так, ми припускаємо, я про це казав ще минулого року, це прикордонні та прифронтові регіони. Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Дніпро, Запоріжжя. Тобто ось ці об'єкти, швидше за все, будуть намагатися за можливості виносити, виводити їх з ладу. І далі гра яка буде? Тобто не просто ж мета винести ці об'єкти, зруйнувати, це пів справи. Ну окей, українці немає світла, понакупляли собі генераторів, EcoFlow і сидять, далі гріються або там освітлюють собі. Треба ж продовжувати грати на яку емоцію. Київ та особисто президент Зеленський захистили себе. От в Києві світло на вулицях, є архітектурне світло, багато людей в кафешках, на вулицях, а в Харкові немає. Харків зруйнований, в Харкові темно, глухо, пусто, нічого немає. І на цьому будуть пробувати грати. А, звісно, Зеленський себе захистив з Єрмаком, або там, не знаю, там Сирський, Залужний, всі себе позахищали, а нас тут кинули. І будуть вкидати в інформаційний простір, а давайте щось робити з цим неподобством. І буде такий меседж не в тому, що давайте там мирні перемовини з росіянами, а давайте цю владу зносити. От я думаю, що швидше за все будуть намагатися от плюс-мінус таким чином десь оперувати. Можливо, дивіться, відкритих закликів не буде, там валимо цю владу, а ось дуже росіяни полюбляють вже зараз, я так підмітив, це питання кинуті в суспільство на роздуми. От, наприклад, і що ми будемо робити? Три крапки. Що робити? Так далі жити не можна. Треба щось робити. Тобто буде намагання зробити, щоб перший крок йшов саме від українських громадян, щоб вони щось, та що робити, треба зносити. О, і тоді буде підтримати вже тезу, яка народилася саме в Україні.
Тобто знову будемо бачити і вже бачимо таке зародження чергової російської ІПСО? Про це маєте на увазі?
Ну, я б не сказав, що це просто ІПСО. ІПСО – це коли намагаються, там, не знаю, фокус уваги змінити, щось сфокусуватися, а щось залишити поза кадром, або навпаки, щось більше привернути увагу. То тут більше на повалення. В принципі, вони над цим працювали, але не знали, як підійти. Повалення діючої влади, зміна конституційної, повалення державної влади, зміна конституційного. Господи, я вже забув, не пам'ятаю. Ну, тобто, зрозуміло, тобто, головне, щоб ця влада, вона дискредитувала себе в очах українців, щоб українці силою змінили цю владу, а далі з новою, за задумом росіян, можливо буде а) домовитися, б) під час ситуації непорозуміння, ситуації турбулентності, коли військові не знають, що робити на фронтах, їх можна буде, наші військові, можна буде серйозно дотиснути і захопити, ну, якщо не всю Україну, то половину так точно.
Добре, ви згадали про Харків, і я також хочу про нього запитати. І знову ж таки, звернути вашу увагу на міжнародні видання. Видання The Economist пише, що Росія хоче зробити Харків сірою зоною, яка буде непридатною для життя людей. Ми чули, пам'ятаємо, знаємо заяву мера міста пана Терехова про те, що це неможливо. А як ви взагалі оцінюєте з професійної точки зору ймовірність створення з Харкова цієї сірої зони? Чи це можливо взагалі?
Можна. Ну, дивіться, ну, можна не сіра зона, а місячна поверхня. От дійсно такий варіант росіяни, я думаю, розглядають. Дивіться, в Харкові проживало, що не помиляюся, мільйон громадян. От там хтось називав більше, трішки менше, окей, візьмемо за базу мільйон. Зараз називають таку цифру, що 300 тисяч залишило свої домівки, саме мешканців Харкова. Харків буде перетворюватися поступово з квітучого, красивого міста, яким пишалися харків'яни, яким пишалися люди, які приїздили туди, на, ще раз, місячну пустелю, марсіанську пустелю, де періодично десь вилізають люди з підвалів, набрати води, тобто показати силу там, русского оружия. Ми маємо, ми можемо. З іншої сторони, ну, це така теж друга версія, немає якогось одного бачення, є там декілька різноманітних векторів, сегментів, які ми повинні враховувати. <clears throat> Друге бачення — це може бути, що таким чином, коли за задумом росіян місцеві громадяни залишають свої будинки, своє майно, свої бізнеси, свою роботу, щоб там все зруйновано, вони приїжджають до Дніпра, Запоріжжя, ну, частково, до Києва, Хмельницького, Тернополя, Львова, Ужгорода, Там вони осідають, там створюються, ну, за задумом росіян знову, певні соціальні напруження між, там, наприклад, там, мешканцями Ужгорода, там, мешканцями Харкова, вони один одного не розуміють, харків'яни виїхали з війни, а ужгородці там все нормально, тільки людей призивають, чому сюди приїхали, ідіть воюйте, тобто, ну, ця історія. Плюс переміщені громадяни, внутрішньо переміщені, повинні сісти на бюджет, в якому сенсі? Виплати з державного бюджету, ну, отримувати компенсації за зруйноване житло, знищений бізнес. Грошей не повинно на всіх вистачати, повинні створюватися осередки соціальної напруги. А чому це їм виплатили, а нам ні, а як так? Ну і, звісно, всю цю історію будуть зсередини підігрівати російські, ну, пабліки, які там будуть показувати на несправедливість. Ну, це все в комплексі. Плюс, вірні, ну, я так думаю, ймовірно, за задумом, частина громадян повинні виїхати до Варшави, Відня, Праги, там, Берліну, осісти там, створити теж напруження на бюджет, на місцевий бюджет, соціальні ці осередки, напруги, що знову приїхали українці, знову вони тут щось сидять, знову тут чого вони не поїхали назад, і таким чином знову провокувати напруження в стосунках з Західною Європою. Тобто я розглядаю це все в комплексі. Я не знаю, що саме собі росіяни фантазували, але якщо б я б так брався, то я б от таким би чином будував би ось цю стратегію.
Ще таку новину хочу з вами обговорити. Сьогодні стало відомо, що Ізраїль виводить свої сухопутні війська з півдня, і таким чином вони зазначили про те, що активна фаза війни в секторі Гази завершена. Заява начальника штабу Цахал, він заявляє про те, що пріоритет для Ізраїлю наразі є повернення заручників, які захопили бійці Хамас. І отже, на вашу думку, хочу запитати, як надалі буде розвиватися ситуація в Ізраїлі і взагалі яку оцінку ви можете дати тим подіям, які відбулися в секторі Газу?
Так, дивіться, почнемо з того, що дійсно це, ну ще раз, давайте одразу такий дисклеймер для ваших поважних глядачів, щоб, ну, у нас є свої проблеми, от у нас є всередині, от у нас є ворог Ізраїль, ми так дуже обережно проходимо, моє особисте бачення. Дійсно був прокол, мав місце прокол ізраїльських спецслужб, хоча здавалося б, що це ж там Моссад, Шабак, розвідка, контррозвідка, всі вони сильні, всі вони могучі, потужні. Як вони могли прогледіти підготовку? Ну, так вийшло. Жоден технічний там параметр, технічна розвідка не спрацювала, не вбереглися від цього вторгнення. Вони будуть після цього, ізраїльтяни, самі громадяни Ізраїлю, розбиратися, давати оцінку або вимагати звільнення відповідальних осіб, або зміни уряду. Ну, тобто вони там щось будуть до себе підходити. Я думаю, що навпаки будуть посилювати військову складову, будуть ще більше виготовляти озброєння, будуть ще більше робити таку собі сіру зону між Ізраїлем та сектором Гази.
Не готовий сказати, як політично вони будуть впливати. Військове рішення цієї проблеми – так, зайти, знищити, підірвати, затопити, питань нема, це є. Але потім, ну, Ізраїль ж не може знаходитися постійно там, окуповувати. Тобто там буде партизанський рух, ну, на що їм потрібно, будуть вбивати одного солдата за іншим, десь брати в полон. Їм це не потрібно. Тобто потрібно якесь вирішення проблеми. Політичне – це що? Це сприяти, не знаю, мешканцям Гази, щоб вони самі обрали собі новий уряд, щоб він був, ну окей, хай не проізраїльський, але хоча б там нейтральний. Не до Ізраїлю, та нейтральний до там екстремістських організацій. Це вже буде влаштовувати Ізраїль. Я впевнений, що там буде і грошима підмазувати цей уряд, щоб вони там нормально функціонували, щоб нічого більше не летіло. Ізраїльтянам набагато простіше дати грошей уряду, що цьому новому, і убезпечити себе від ракет, які летять з сектору газу, ніж вкладатися в ці системи протиповітряної оборони, бо це мільярди американських доларів. Ну, думаю, що ми тільки саме цікаве будемо бачити ще попереду.
Окрім цього, сьогодні гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що сьогодні на Запорізькій атомній електростанції вибухнув безпілотник, і наразі поки що подробиці інциденту невідомі. Як ви вважаєте, от на вашу думку, чий саме міг бути дрон і до яких наслідків, можливо, навіть катастрофічних, просто ми про них ще не знаємо, це може взагалі призвести?
Відверто, я думаю, що це був російський дрон, навіть не так. По-перше, ну, російський, але то був не дрон. Я бачив фотографії, ну, це був не шахед, це не щось там 2 метри завздовжки. Я бачив світлини, це був квадрокоптер. Просто квадрокоптер, уламки його лежать, але він не міг абсолютно нічого пошкодити. Моє таке бачення, що це, можливо, був безпілотник, який, або група безпілотників, які підіймалися в повітря регулярно над Запорізькою АЕС росіянами для контролю ситуації, для того, щоб убезпечитися від потенційного там, не знаю, диверсійного акту або там, не знаю, проходження українських спеціальних служб, туди зайти на територію Запорізької АЕС, всіх там вбити і тримати Запорізьку АЕС або вийти одразу. Тобто це таке більше спостереження та контроль. Можливо, не впоралися з керуванням і цей дрон вніс на собі якусь вибухівку, і він впав і вибухнув. Тобто він апріорі не міг нічому зашкодити, бо сучасні атомні електростанції розраховані на падіння великого літака. Тобто падає літак, але без наслідків для того, що знаходиться всередині. Ну, слухайте, на території АЕС, навіть не на території, в приміщенні знаходиться російська військова техніка, важка техніка, автомобілі, якісь там БМП. Тому, ще раз, безпілотник – то все ерунда.
Добре, на сам кінець хочу у вас ще запитати думку на рахунок такого приводу. Канали з телемарафону визнано критично важливими. Їхні працівники заброньовані від мобілізації. І сьогодні Міністерство культури підтвердило телеканалам статус критично важливих для, цитую, функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Кінець цитати. Що скажете з цього приводу? Чи дійсно наразі телеканали є от критично важливим об'єктом?
Давай так, інформаційні агенції, ну, канали, які несуть інформацію, вони важливі.
Ми говоримо саме про марафон «Єдині новини».
Але марафон, він себе вижив. Ну, давайте будемо відвертими. Так, там багатьом може це не сподобатися. В 22-му році він свою роботу зробив. От в грудні 22-го року можна було сміливо казати: дуже вам дякуємо, ви зробили шалену роботу, ми закриваємо і переходимо в новий формат. Не знаю, марафон 2.0, новий марафон, марафон, революція, реінкарнація, що завгодно, але повинно зробити щось нове. Він вже взагалі не котирується, він віддалений, відсталий. От наведу такий приклад, от один момент, от просто для себе, як я собі вирішив цю ситуацію. В один з масштабних обстрілів, коли обстрілювали Київ та Київську область, я був в тій локації, де зникло світло, включився дизель-генератор і не було інтернету. От я вмикнув телевізор, щоб подивитися, що відбувається, куди прилетіло. Я побачив, що умовно народилася пандочка, там якийсь, не знаю, там притулок для тварин. Я шукаю новини про прильоти, я не шукаю про пандочку, я не шукаю інформацію про притулок тварин. 20 хвилин я сидів біля телевізора, я не почув нічого. Тому я вважаю особисто, що марафон, він себе вижив і треба припиняти.
Але як ви ставитеся до того, що працівників...
Ну, окремі, ну, тут треба підходити вибірково, не можна всім давати. Так, зрозуміло, окремим людям, ну, можливо, ну, необхідно давати бронь, бо вони роблять важливу роботу, але не з точки зору, якщо ти в марафоні, то в тебе бронь. Якщо ти не в марафоні, ну, маю на увазі канал, то тоді, ну, окей, ну, якщо ми ще раз, якщо ми ЗМІ даємо бронь, то там повинна бути справедливість.
Ну, зараз це так і виглядає, по суті.
З врахуванням, не знаю, там відсоткового складу, не знаю, або рейтингу. Більше канали з більшим рейтингом, в них там більше людей, менші канали з меншим рейтингом, менше людей. Тобто якась повинна бути справедливість, не рівність, а справедливість в залежності від показників, від обсягу ринку. Я думаю, тоді це буде працювати. Ну так, це неправильно. От ті, хто в марафоні, ті класні. Всі, хто поза марафоном, ви сміття.
Пане Іване, дуже вам дякую за наше інтерв'ю, за ваш коментар і що роз'яснили трішечки події сьогодення. Друзі, ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар, ну і, звісно, діліться нашими відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну і сподіваємося, що цікаву для вас інформацію. Ще побачимося у нових випусках.